Доброго усім дня! Сьогодні 17 квітня, і ми для себе сіємо помідори. Хай вони будуть не такі ранні, але коли вже будемо їх висаджувати на город, вони будуть трішечки пізніші. Але розсада своя, вона доганяє ту куповану, яку купуємо вже високу, навіть з квітами. І нормально виходить розсада. І так скопали ми грядочку. Скопали гарно, добре заволочили. І роблю рядочки, звичайнісінькі рядочки. Близенько рядочки, щоб ріденько посіяти помідорчики. Розбиваємо грудочки, як тільки можна. Усі грудочки, які є, треба розбити. Глибину робимо не дуже велику. Оце отут я трішечки його загорну, бо це вже й великувата глибина. Чим глибше посіяти, тим довше буде сходити. Тобто така глибина повинна бути десь на 3-4 см, не більше. Отак. І далі прописані рядочки потрібно обов'язково полити, щоб вода війшла. Отак, полити. Гарно полити і дочекатися, поки водичка зійде. А я так рядочки близенько прописую по всій ділянці. Воно зараз сонечко ось скоро підніметься, бо ми зранку його сіємо. Сьогодні чистий четвер. Так хочеться, щоб чистими помислами посіяти нашу розсадку. І так по всій ділянці я роблю смужечки такі. Дуже гарно розбиваю при цьому грудочки. Ґрунт удобрений. Тут є перегній, який внесений ще з осені. Гарний розпушений ґрунт. Получається, і такий розпушений ґрунт ми повинні посіяти. І отак кожен рядочок поллємо. І так і висіє. Добре намочуємо землю, яка вже війшла. Висіваємо насіннячко помідорів. Рідесенько, бачите, як ріденько висіваю. І оці борозенки, вони такі широченькі получилися, щоб можна було якийсь помідорчик тоді вирвати. Якщо багато впало насіннячка, отак не спіша розподіляємо його. Борозенки, бачите, широченькі. І залишиться отак, щоб помідорчики були насіннячку, десь на глибині 1,5-2 см. Тоді воно швидше підніметься в ріст. А так, обов'язково полить землю треба, обов'язково. І отак в оці борозенки гарно сіємо насіннячко. Не дуже густо. Вона може попадати і на бугорки, оце насіннячко трішки. Ну, отак, тоді між рядочками теж зійде якийсь помідорчик. Завжди я так роблю. А далі посію перець. Отакі у мене сорта: Атлант, Олександр, Купець, Судар. Дуже такі товстостінні сорти і хороший перець. Подивіться, який цікавий. Це Олександр, він кращий навіть за колобка, товстостінніший і більший або довший. Купець гарний такий. Судар взагалі дуже товстостінний, хороший перець. Ну, і Атлант, який у довжину досягає майже 18 см. І теж товстостінний. І от поряд з помідорами, подивіться, як я зробила. Отакі борозки десь на 10 см. Отак, бачите? Не рядки, а такі борозенки. І ці борозенки навіть у два рядочки я посію перчик. І сію сюди ж сію і Олександр. І записую в зошит, що Атлант і Олександр я посіяла один рядочок і другий рядочок. Тобто по списочку так сію. І відсіваю рідесенько. І Олександр. Дуже гарний перець Олександр, він схожий на сударя, дуже товстостінний, гарний, один з найкращих перців Олександр. Раджу всім його садити. І отак сію перчик. Вже теплесенько, отут де впало більшенько, туди далі Ну, його дуже гарно видно, цей перчик. Сіємо його, щоб він був рівномірно розподілений по участку. І далі сію перець Зоржа, дуже гарний сорт, і бичачий ріг. І так просіяли ми перчик і помідори. Це маленька діляночка, решта ділянок уже в садку просіяна. І отак загортаємо легесенько грабельками. Легенько, щоб помідорчики були десь на 1,5-2 сантиметри Під шаром ґрунту. І так помалесеньку так розрівнюємо, щоб не було грудочок ніде. Акуратненько. І кожен рядочок і ще раз поллємо водичкою. Якщо якийсь помідорчик і не пригорнувся, ми його отак земелькою. У нас по боках залишилась земелька. І отак акуратно без грудочок притрушуємо земелькою. І після того, як посіяли, отак дощиком проливаємо земельку і ставимо дуги. І накриваємо плівочкою. І прикрили, поставили дуги, прикрили старенькою плівочкою. І ще один такий випадок. Якщо ж плівочка десь розірвалася, ми її скотчем, таким широким скотчем заклеїли, щоб не купувати нової. Економніше через те, що плівок багато. І отак ми посіяли і перчик, і помідори на розсаду. Якщо мій досвід вам пригодиться, будь ласка, поставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Вирощуйте так розсаду, нічого тут такого складного немає. Але вийде набагато дешевше, ось стільки насіння домашнє з помідор, а купила оптом перчик, вже посіяла і на вікні, і в окремій теплиці, а це ще досіяла. І набагато дешевше виходить в мене розсада. Всього доброго, миру, щастя, добра і гарних нам всім урожаїв.